Мне сподобався хибуки, я с ним буду гладить. А мягенький, и руки еще мягенькие, и ножки мягенькие. А тут монетка лежит. Тут все равно мягко.
А носик, потрогай, який у нього носик.
Мягкий. Мягкий.
Марійка розбирає посилку, яку вона отримала в межах проєкту «Тато Янгол». Тут і солодощі, і канцелярія. А головне – там іграшка хібукі. З ним Марійка тепер майже не розлучається. Мама дівчинки говорить, така допомога для діток, які втратили батьків у цій війні, дуже потрібна.
Такі були враження у дитини, вона її так обійняла і спала з нею, і в садочок ми з нею ходили з цією хібуки. І я дуже вдячна за посмішки дитини. Дуже приємно, коли є і підтримка, і дітям якась є, ну, така радість. Ну, це, звісно, що татко це не замінить, але на цей час, коли є підтримка, є оці щасливі емоції, коли бачиш, коли дитина посміхається, хочеться жити.
Цей проєкт «Тато Янгол» має на меті підтримати родини, які втратили свою опору – батьків.
Цей проект було ініційовано Дмитрієм Попеску, це священник, який в Бельгії організував за допомогою ще і своєї такої пастви, так, при церкві православної молоді, вони захотіли допомогти діткам на Різдво якимись подарунками. І ми порадилися разом, тому що я також допомагаю зі своєю командою, з усією, щоб з Європи допомога доходила саме в руки дитячі, ніде не зупинялася, ніде не осідала, а саме, щоб вона відбувалася від нашого спонсора до дитячих долоньок. І тому було прийнято рішення саме зробити такі подарунки, не просто солодкі, не просто якісь артбокси, не просто книжечки, а ось таку допомогу, коли до дитини приходить терапевтична іграшка хібукі з тими самими фломастерами, цукерочками, але ще й у супроводі таких професійних хібукі-терапевтів, які надають діткам не просто іграшку, не просто одне якесь заняття, а це цілих 10 годин. 10 годин кваліфікованої терапевтичної допомоги отримує дитина, розпаковуючи цей бокс.
Вже 200 дітей по всій Україні отримали такі бокси, 50 із них у Шостці. Як побудована ця робота, розповідає Олена Чанцева-Коваленко.
Ми почали розшуковувати спершу дітей, тому що це певна категорія діток, це всі дітки наших загиблих захисників-героїв. І не просто ми почали їх розшукувати, а ми почали їх розшукувати через наших хібукі-терапевтів. В нас є Дафна Шарон Максимов, це науковиця, це авторка методу хібукі-терапії, яка має прямі контакти з усіма хібукі-терапевтами в Україні і в інших країнах Європи.
І ось ми даємо завдання таке хібукі-терапевту знайти цих діток через управління освіти, через свої власні контакти, зв'язатися з цими дітками, попередити про те, що до них приїде ось така іграшка, взяти дозвіл у батьків, підписати ці дозволи, взяти всі дані, які є, і сформувати таку групу, і зробити план, як він буде займатися цією групою цих діток в його селі, в його місті, в його населеному пункті. Або це бувають інколи групи онлайн, коли немає доступу до певних територій.
Пройти цей шлях дітям допомагають досвідчені волонтери, хібукі-терапевти музейного психосоціального хабу «Місце сили». Наталія працює в інклюзивному ресурсному центрі Шостки. Жінка, окрім усього іншого, впроваджує хібукі-терапію у роботі з особливими дітками.
Дуже важливо, дуже приємно, що коли дитина обіймає цього песика, хібуки, сумними очима, то вона наче піклується та обіймає себе. Бо ці обійми, вони нам дуже потрібні, особливо на сьогодення, коли дитина їх не може отримати з будь-яких причин. Дітки бувають дуже різні. І у нас також були і особливі дітки.
Ганна Бабак чи не найдосвідченіший хібукі-терапевт хабу. За цей час вона провела заняття з великою кількістю дітей.
Звичайно, дуже багато різних історій, особливо з іменами. Вони просто мають без кордону. І арбузики, і печиво, і як вони тільки не називали цих хібуки. Тому це дуже-дуже цінно. Звичайно, дітки хочуть забрати хібуки додому. <laughs> Це просто не... Да, і ми з пластиліну ми можемо робити аплікацію у вигляді хібуки для того, щоб кожна дитинка змогла забрати з собою на згадку. Дуже багато таких моментів, що зустрічаємо матусь, і вони кажуть, ой, вони з пластиліну цього хібуки і сплять, і їдять, і все-все-все роблять.
І ще одна волонтерка хабу, пані Наталія, вихователька в дитячому садку. Там вона впроваджує елементи хібукі-терапії.
Я працюю в одному з мікрорайонів міста, де діткам дуже складно відвідувати і садочок, і школу, і саме зараз їм дуже необхідна така підтримка і турбота.
Пані Олена працює практичним психологом у школі. Фахівчиня говорить, працювати з хібукі подобається не тільки дітям.
Подобається і дітям, і колегам дорослим хібукі-терапія, взагалі ці вправи, що обійнятися, розказати, переказати, от дуже їм подобається. І ще особливо тематичні тижні, тижні протидії насильства, протидії булінгу. Дуже заходить ця тема складу групи, соціальний клімат в класу.
Пан Олег – вчитель фізкультури. Зважаючи на специфіку предмета, який він викладає, волонтер інтегрує хібукі у світ спорту. Терапевтична іграшка разом з дітьми виконує спортивні вправи.
Ми поєднуємо хібукотерапію з тілесними вправами. Тобто у нас хібуки займаються спортом. В кожної дитини є хібуки, і ми змушуємо кожну хібуки займатися спортом. Тобто діти приходять з власним хібуки і починають повторювати вправи. У мене також є хібуки, він у нас є як тренер і показує вправи, які виконують діти. До нас приходять люди різного віку та з задоволенням виконують вправи.
Також хібукі-терапія відіграє важливу роль і під час впровадження проєкту «СПА дякую», розповідає ще одна волонтерка хабу пані Анна.
Ми з дітками подорожуємо в країну Євросоюзу, Бельгію, Сполучене Королівство Бельгія та проводимо там хібукі-терапію. Він допомагає нам пересуватися, подорожувати, також допомагає зцілювати наші душі, розкривати емоції діток, які вони відчувають, але не завжди можуть сказати та поділитися. Там він стає їм справжнім другом, якому можна розповісти всі таємниці. Подорожуючи, дітки завжди брали з собою хібукі, він допомагав їм адаптуватися до мови, допомагав адаптуватися до транспорту, вони з ними засипали, їх виводили, вони піклувалися про них, таким чином зцілюючи свою душу.
За словами Олени Чанцевої-Коваленко, хібукі-терапію і надалі впроваджуватимуть у Шосткинській громаді. І проєкт «Тато Янгол» розширюватиме свої межі заради того, щоб допомогти якомога більшій кількості дітей.